Я Надія, дружина Деркача Володимира. Він був настоящим патріотом своєї країни. Борідка йому йде, бачите, який він гарненький. Дід, настоящий дідусь, гарнесенький. Загинув він у Куп'янський район, населений пункт Орлянка. Осколок попав в сонну артерію. Я ніколи не думала, що він не дочекається перемоги. От не віриться і все. Зайшлася мова, що кожному загиблому виділяють кошти. І він каже, от нащо ті кошти? Нащо? Лучше хай би військовим. Ми перерахували 1,5 мільйона гривень на дрони. Бачила дрони, знаєте, моє перше уявлення, я думала, що вони такі якісь, знаєте, великі, а то вони такі маленькі, в ціль дають. Там вийшло 50 дронів і 3 мавіка, і ще тепловізор вийшов. Пташки перемоги, благодійний фонд закупив дрони. 3-я бригада штурмова, 24-та і 42-га механізована, і 80-та десанту штурмова. Ця така єдина фото, 15-16 рік, як він був у Мар'їнці. В нього було в воєнному білеті записано, що він повар. Я буду з хлопцями на рівні, я не буду готувати їсти. І так він зробив. В 14-й бригаді він був. І він був старший гранатометчик. Побратими казали, ціль вираховував, і попадання його було 100-процентове. Чую, що там щось стріляють, чи що. Кажу, Володя, то ж вас стріляють. А він, Надю, ні, то тобі показалося. Ніколи він не казав, що там щось, чи те, чи як, чи що, чи я додому хочу. Ніколи в нього такого не було. Він же ж міг був бути ще керувати підрозділом, але він сказав, я не хочу. Дождався, поки прийде молодий лейтенант, здав, я, каже, до своїх побратимів. Це мої сини Віктор і Василь. Займалися, як вчилися, спортом, але настанову таку дав наш тато. Це наш домашній альбом. То чоловік робив, щоб якась згадка була. Він такий стройний був. У мене внуків четверо. Я бабуся щаслива і багата. 3 хлопчики і дівчинка. Є заради чого жити. <laughs> Ще кури кричать. Володя любив займатися бджільництвом. Я отаке щось його, то я завжди стараюся оберігати. Ота калина, там він 4 чи 5 дерев в одному місці посадив.
Прапор. Він був на війні і 23 серпня, день прапора. І він з самого ранку, я не пам'ятаю, яка година, дзвонить: "Надю, чи ти поставила прапора?" Кажу: "Володя, да, я знаю". Цей прапор стоїть так, як я йду з дороги, я дивлюся, як то мене вдома чоловік чекає. Бо навіть люди кажуть: "А чого в тебе прапор?" Кажу: "Я не можу без нього". Ті дрони, я знаю, що не тільки я, а ще люди будуть і допомагати ЗСУ, і допомагають, і перемога буде за нами. Бо, знаєте, ми українці непоборні.